І знову привіт. Сьогодні ми вже в другій точці. Так сталося. Чи не сталося, але ми монтуємо другий септик за один день. Хочу ще підняти цікаве питання про дренаж. Поставити, змонтувати очисну споруду, яка буде очищати воду, це є ще півділа. Але це не панацея, тому що після очисної споруди десь потрібно скинути очищену воду. І тут важливо знати ґрунти, важливо знати, як цю очищену воду далі скинути в землю. Тому обов'язково потрібна геологія ґрунтів, щоб розуміти склад ґрунту хоча б до трьох-чотирьох метрів, і тоді розраховується дренаж. Ну, дренажна система, там тунелі, фільтруючі колодязі, знову ж залежить від ґрунтів. Але, але для глини, скільки я не вивчав це питання, для глини навіть немає розрахунків про дренаж. Тобто поглинання води для глини не має розрахунків. Тому будьте уважні, коли вам будівельники розказують, постав три кільця і зроби дренаж, буде тобі щастя, а в тебе глина, або там тугопластичні суглинки, там вже розбиратися треба, тугопластичні суглинки, то дуже велика проблема з дренажем. Тому важливо розбиратися, що робити з тою водою далі. Ну, так. І в даному випадку в нас глина починається на одному метрі, як бачите, там обвальчики йдуть, підмиваються. Тому в нас скид води буде відбуватися оцей рів, який зараз пустий. Тут є велика труба, і ми в неї будемо робити скид. Тому що до метра у нас є пісок, але весною піднімається рівень, тому дренаж тут може не працювати у високих ґрунтових водах, коли весна проходить. Тому ми скидаємо це діло в рів.